І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас буде героям слава!
Героям слава!
Сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка». Приїхав до нас представник компанії Євросем Андрій.
Доброго дня всім.
Що ви нам привезли? Розказуйте, показуйте.
Так, сьогодні ми привезли два гібрида Авалон і Пегас компанії Євросем. Будемо сіяти у вас, скажімо так, демо. От подивимося, які результати на ваших ґрунтах покажуть наші гібриди на піщаних. Тут ми знаємо, що у вас ґрунти бідні.
Да. У нас
Ну, для порівняння буде дуже цікаво. В цьому сезоні з блогерами працюємо, так що будемо все вам показувати наочно, щоб ви розуміли, от що це.
інформативно, правильно, будуть ще інші гібриди там.
Да. Значить, два слова. Авалон — класичний гібрид, стійкий до семи рас вовчка соняшникового. Це в нас фракція, не фракція, а технологічне рішення преміум, іде додатково оброблено інсектицидом. Що таке технологічне рішення? Значить, у нас іде маса тисячі від 60 грам і більше. В даному випадку, я не знаю, тут кілограм, мабуть, 12 є точно.
Ну, якщо 12, то це
От. Ну, більше 60, там 63-65 грам маса тисячі.
гарно. Ну, це преміальна, сама крупна фракція, яка є в природі, да?
Сама крупна, да, сама крупна. Значить, крім того, він оброблений двома фунгіцидами, повний захист від всіх хвороб. У нас іде комплексне мікродобриво для того, щоб рослинка живилася в ґрунті, от, при старті, і гормональний антистресант, гормональний стимулятор росту.
Угу.
Ще добавив. От. І плюс ми додали інсектицид. От така етикеточка, де ми все.
Інсектицид, макро, мікро
Гормональний антистресант і фунгіцид.
і фунгіцид, да?
Ну, два фунгіциди тут. Один фунгіцид — це Максим Ексель, класика протравки.
Угу.
І другий фунгіцид з діючою речовиною Терам. От, як у виробника, ну, це не важливо, скажімо так.
Ну, це вже таке.
Да.
Так, які гібриди ми будемо сіяти?
От. Так, це Авалон. Зараз відшукаю Авалон. Так, це у нас.
КАМАЗ, до речі, наглажений вже, все чітко. Будемо їхати на Власівку. До речі, ціна на соняшник впала на 200 гривень. Будемо вести. Дочекалися, скажімо так, ціни. По прогнозах передавали, що в лютому підніметься, да, Андрій? Ціна буде.
<laughs> Передавали, да, що в лютому, потім в січні.
Де вона?
От, ну, вже березень місяць і, як бачимо, ціни немає і ціни більш всього, що й не буде. Так що, на жаль, ситуація зараз із цінами дуже критична, ну нічого не зробиш. Так, другий гібрид у нас Пегас.
І буде ще третій Пегас, це в нас євролайтінговий гібрид. І буде ще третій гібрид, теж євролайтінг.
Ага. А написи знизу, да? Це два Пегаса?
Три Пегаса.
А, три Пегаса.
Ось тут ось Пегас, ось надпис, давай так подивимося.
Ага, о.
Це євролайтінговий соняшник, стійкий до 5 раз вовчка соняшникового. От, невибагливий до ґрунтів, посухостійкий. Ну, скажімо так, із євролайтингових гібридів топчик по продажам. Гібрид класний.
Так, да, замовляли ми Євролайтінг. Будемо сіяти також і з іншими виробниками насіння.
І ще третій, я переб'ю, третій гібрид ще привеземо, бо він зараз на доробці Грут. От, тільки ми його доробимо, ще буде третій гібрид. Два євролайтінга і один класика. Ну, зараз можемо розпаковочку невеличку зробити.
Да. Та всі, я думаю, не треба, да, щоб воно.
Ну, ми Авалон покажемо і Пегас.
Ну, давайте, вже раз. Я так теж думаю, що якщо вже взялися показувати, да, то покажемо вже, яка там
Ну, да. Кому може буде цікаво.
фракція, калібровка, да. І поки розпаковуєш мішок, розкажи, будь ласка, цінову політику, щоб люди знали.
Ну, цінова політика, скажу так. Прайсові ціни Авалон, наприклад, 126 євро за посівну одиницю, це в преміумі. Якщо це преміум інсекто, це трішки дрібніший буде соняшник, там 8,5 кг мішок, то і плюс оброблений інсектицидом, і так само два фунгіциди, комплексне мікродобриво і стимулятор росту, то тут буде ціна на 5 євро дешевше.
Угу.
От, ну, наприклад, візьму по Пегасу, якщо Пегас там 134 прайс, то преміум інсекта на 120, 129 виходить ціна.
Угу. Ну, оці всі протравки тільки в преміумі є, чи у всіх?
Ні, давай так, щоб я ні тебе, ні глядачів не збивав із толку. Розкажу, в які протравки, які у нас є 4 технологічних рішення. Що це таке технологічне рішення? Це комплекс заходів, які ми робимо із насінням. Це не тільки калібрування, не тільки по фракціям. От, наприклад, преміум іде, перше технологічне рішення. Тут вага мішка від 60 грам, маса тисячі від 60 грам, і вага мішка там від 9 кг і вище. От, там і 9, 10, там 10,5 кг, 11. Цінова політика та сама. Наприклад, от Авалон, така вага мішка від 9 там, до 12 кг, 126 євро. Сюди входить, крім калібровки, крім ваги мішка, значить, два фунгіцида, мікродобриво і гормональний стимулятор росту. Оце преміум. Тепер преміум інсекту. Протравка та сама, Але вага мішка буде трішки нижча, десь 8,5-8,7 кг. Трошки дрібніше насіння. Ну, сюди ми ще додаємо протравку інсектицидом. Оце преміум інсекто. І воно буде трішки дешевше по вартості, бо за того, що воно дрібніше. От. І <clears throat> третє технологічне рішення — це Optimum. Це такий бюджетний варіант. Тут вага мішка 7,5, 7,6 кг іде, і протравлено тільки одним фунгіцидом. І є ще основа, це дрібне-дрібне насіння, там 5 кг, 6 кг вага мішка, яке теж протравлене тільки фунгіцидом і все. От такий економ-варіант для півдня України, де знають, що дрібне насіння потребує менше вологи і воно швидше проростає за меншою вологи.
Угу.
От. Ну, такі у нас технологічні рішення. От. Цінова політика у нас на сайті є, і плюс у дистриб'юторів, будь ласка.
Да, те, що я завжди повторюю в кожному відео, я маю на увазі про насіння, купляйте тільки в перевірених, в офіціалів, правильно?
Да, офіціальні, да, офіційні, да, дистриб'ютори.
Є офіційний продавець, так що переходьте там, закріпимо посилання на сайт. Номер потрібно буде закріпляти?
Та ну, в принципі, якщо кому цікаво, нехай пишуть, що потрібен номер, потім це.
Да. Кому цікаво, напишете, скинемо.
Да, нехай коментують і ставлять.
Не купляйте тільки, я ж вам кажу, не купляйте там 50% знижки і так далі, не ведіться на цей лохотрон.
Такого немає. У нас комерційна політика збалансована, от, відрегульована, контроль цін у нас в усіх мережах іде від інтернету до роздрібних продажів. Ми контролюємо ціни, так що там, наприклад, той самий Авалон по там, 2000 він не може бути, чи той самий Пегас, такого не може бути. Є цінова політика, яку наша компанія контролює для того, щоб, ну, там, де йде нижча ціна, значить зрозуміло, що це...
Ну, ціни у всіх однаково. Що ви офіційний представник, що там будь-хто продає.
Да, у всіх одина, да. Якщо десь хтось предлагає дешевше, значить ми розбираємося, відкіля походження цього насіння, тому що це більш всього, що не наше.
Да. Да, це у всіх компаніях таке є, так що.
Так, дивимося, авалончик. Ось мішок розпакували. Трошки воно не так блистить, бо ми тільки на цьому тижні прокрасили його поверх фунгіцида ще інсектицидом.
Ну, понятно, це специфіка обробки.
От, і через да, і через те воно не таке там блискуче. Ну, дивіться, яке насіння крупненьке, яке.
Та ну питань нема, ні палички, ні смітинки нема, нічого.
Ні-ні-ні-ні. Ну, десь там частково десь я тут натикався, може глядачі побачать, а он там ось частково пошкоджено, да.
Пошкоджено, да? Ага.
Ну, за ДСТУ взагалі дозволяється, не обмежена кількість. От за нашим цим на мішок на кілограм 5 штук дозволяється за нашим технологічними требуваннями. Так що я думаю, що...
Та ну, як на мене, то питань нема. Насіння крупне, я думаю, сіятись буде воно. В оригіналі все.
Та, ну, і це, і каліброване все.
Практично один в один, так що бачите.
Сипе як Сінгента, Андрій.
Ну, кому цікаво, є канал Євросем, де я знімаю відосики по гібридам на своїх полях. От, скажімо так, від 25 центнерів до 42 центнерів з гектара, це ось на Решетилівщині. От, мого товариша Пегас сипав 42 центнера з гектара, в мене від Пегас від 25 до 36. На відео все є.
Ну, товариша ж там технології за.
Там агрофон, там інтенсивне господарство. Ну, до речі, так, сіяли для експеримента з однією відомою торговою маркою, то Пегас 42 центнера з гектара, відомий гібрид 38. Олійність одинакова.
Да.
О, так що
Також момент. Це якби хочу зауважити, що не все залежить тільки від насіння. Сукупність факторів, технологія, погода.
погода, да, живлення, все це дуже важливо. Так що, ну, скажімо так, 6 років працюю, то я не жалкую, що я тут працюю, і не жалкую, що я його сію в себе. У мене там теж небагато землі, з одноосібних, скажімо так, ну, я його сію, знімаю, показую свої поля, що там МТЗ, оприскувач польський, плуг, культиватор, все, особо там замудрених технологій, ну і добрива трішки. По листкові, да, фунгіцидом працюємо, інсектицидом ні, треба вводити, бо дивлюся, вже дуже багато клопа. І в минулому році було на соняшнику основний шкідник клоп. По соняшнику треба вносити інсектицид. Ну, ще поки що не вношу. Фунгіцид, да, вношу один раз. По листку, ну, по листку працюю, і карбамідсульфат магнія, і бор — це обов'язково. Карбамідсульфат магнія, якщо є можливість, то там 2 і 3 рази даю по листочку.
Угу.
От, ну, я ж кажу, що мене задовільняє результат.
Ну, я скажу так, що в цьому році ми Сінгенту не будемо сіяти, будемо сіяти виробників насіння.
Вітчизняне.
І вітчизняні, і трошки там не вітчизняні. Але якби купляти Сінгенту за $200, да?
Я не знаю, чесно, да, десь в районі там $200, 200 з копійками вартість посівної. Ну, в кого є гроші там і хто там любить.
Ні, в кого є гроші, без питань. Можна ж он і ХТЗ стоїть, можна ж замість ХТЗ і Джон Діра купити, правильно?
<laughs> Ну да. <laughs> Можна, да. Це питання нема. Ну, я ж кажу, що я довольний, а там кожен вибирає по своєму. Ну, ось зараз Пегас покажемо.
Да.
Трішки він такий пузатенький, красивенький.
Так, передивляємось, бо на камеру одне, а візуально. Та ну, питань нема. Нема, блін. Руками, да? <laughs>
<laughs> Ну, я вже навчений, мені вже попало було від глядачів, що руками, так я тепер в перчатках.
Ну, таке насіння, в принципі.
Ну, в мене питань немає. Не знаю, може глядачі щось побачать, напишуть, ну.
Та ну як розкладати на білий листок і там біля лінійки один біля одного, то може там десь щось. Ну, це ж треба прискіпливо. Сівалки, в принципі, сіється. У мене Супер Н6 сіє, ну, не ідеально, ну, сіє більш-менш нормально. Тобто, ну, койде є там пропуск, койде двойничок, ну, нормально. Ведерштатом сіяли 16-рядним. Ну, скажу чесно, в порівнянні з Сингентою, в Сингенти був там висів 98-99%, тут 94-92% точності. Ну, так і ще ось ой, до цього, ну давай так ось.
Угу.
Щас я... Яка різниця? От Авалон трішки. О, якраз у паличка є впала.
Та ну, плюс-мінус.
Авалон трошки. Ну, да, плюс-мінус.
Мов цей крупніший трохи, да?
Да, Авалон трошки крупніший.
Ага, а волон крупніший. Ну, це ж таке.
Чи десь ще там мене. Ну, так коротше. Десь була якась одна паличка, не знаю, де вона. Ділась глядачам, щоб показати, що єсть.
<laughs> Щоб все було правдиво, да.
Да, що є нас огріхи, ми не такі ми ідеальні. От. Ну, в принципі, насіння, я ж кажу.
Ну нічого, покажемо, протестуємо, посіємо, да.
Да, головне результат в кінці.
Це все побачите у моїх наступних відео. Я думаю, буде цікаво порівняти українське.
Ще ж ми не закінчуємо.
Ми ще не закінчуємо, <laughs> да, до речі.
<laughs> Да. У нас ще ж є один сюрприз для наших глядачів.
Оце цікаво. Сюрпризи ми любимо.
Да. Так. Вирішили ми розіграти на каналі у Кості, на каналі Син Фермера два подарункових сертифіката. От, умови розіграшу додатково ми ще повідомимо. Ну, в двох словах, крім того, що ви повинні підписані на канал Кості, бути коментар на його каналі, от, можливо, навіть під цим відео, ну, ми оголосимо ще додатково. І повинні підписатися на канал Євросем. Теж залишити відгук на каналі Євросем, що від Константина, там від сина фермера каналу підписалися.
Угу.
І в рандомному розіграші от, хтось отримає сертифікат на суму 10 тисяч гривень для того, щоб придбати нашу продукцію в компанії Євросем. От, соняшник або кукурудза, або є у нас ще мікродобрива і макродобрива. На цю суму ви можете отримати.
Угу. Тобто можна взяти будь-що.
Будь-що, да.
Умов немає, там, що купити треба мішок і тоді тільки даєте.
Ні. Купляти не потрібно, ви можете рівно на цю суму.
Ну, народ, я думаю, що це шара. <laughs> Треба брати.
<laughs> Якщо вам треба більше, будь ласка, за додаткові кошти ви можете взяти більше. Ну, а на суму от, 10 тисяч ви можете взяти Там, наприклад, два мішка соняшника якогось і доплачувати нічого не потрібно.
Ну, це круто. Або добре, да, чисто добре. Ну, там, ну, це.
Або добре, у нас є добрива в 15-кілограмових мішечках. От таких ми зараз, щоб фермера спини не рвали. Так взяв <laughs> під руку.
Ну, це правильна річ. Це піклуєтесь про виробника, да?
<laughs> Про здоров'я, да. Так, тримай, Костя.
Да.
Сертифікати. Так що переглядайте відео, коментуйте відео, обов'язково ставте лайки, вподобайки і, да.
Закусенці, да? <laughs>
<laughs> І приймайте участь у розіграші подарунків від компанії Євросем.
Да. Так що, народ, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал компанії Євросем. Залишайте коментар під цим відео. Ну, я не знаю, деталі ми тоді, можливо, оголошимо в наступному відео, да?
Да, ми ще ж привеземо, ще добрива приїдуть
Да.
до цього соняшника наші покажемо вам добрива. І ще ж приїде один гібрид груд, так що додатково.
Да. Ще один гібрид приїде, так що буде цікаво. Підписуйтесь, далі буде цікаво. Два сертифікати чекають на вас. Так що я думаю, що умови прості, як завжди. Клацнули на підписку і є у вас можливість, чи точніше буде можливість виграти отакі оцінні подарунки від компанії Євросем. Так, ну що, відпускаємо Андрія.
Все тоді, гарного дня. Будемо. <laughs>
В принципі, інформацію озвучили, розказали, чи можливо ще щось якісь.
Ні, та все, то ми ще по ходу. Основне, щоб глядачів дуже не перевантажувати інформацією. Сьогодні показали два гібриди, сертифікати, от, познайомилися. Ще привеземо добрива, ще один гібрид. От, знову там, ну, якісь моменти розкажемо, покажемо. Може, хтось під цим відео якісь питання задасть. От, почитаємо питання, приїду, тоді дам відповіді. Так що все в діалогі.
Да.
Добре, всім гарного дня. Щасливо, до побачення, поїхали.
Все буде Україна.